Так, ну що, був у мене колись гілкоподрібнювач, який я зробив з зломаної болгарочки і двигуна від пральної машини. Але він свій вже відпрацював. І ось я вирішив зробити інший. Це вже більш надійний, більш набагато мощніший, якщо можна так сказати. Теж все, що було під рукою. Бак від пральної машини, двигун від колишньої циркулярочки. Та, в принципі, все. Там сварочка таке. Єдине, на що я витратив, це ось ножи, які стоять тут, і колища. І все. Все остальне було все з підручних матеріалів зроблено. Ну що, зараз буду перевіряти, як він працює, і вам покажу. Так, оператор, тримай. Тримай, будеш знімати. Може, це, ну, там буде видно, як буде ззаді.
Угу.
Зараз. Запускаємо. Якраз малина, обрізав гілля від малини. І будемо зараз його дробити. О! Працює чудово. Ось так. О, все, що залишилося, все, відкриваємо і кидаємо траворізку. Все перемішано. Все працює чудово. Ну ось так. Я дуже довольний. Консистенція, яка виходить, чудова. Ось я показую. Де перегною піде. Все на цьому. Буде картоплиння, помідори, ще щось таке інше. Будемо траву, траву різати. Зараз поки ріжемо малину, обрізки від яблуні, груші і так далі і тому подобне. Ну все, на цьому все. Закінчуємо. Да?